Ну що, сьогодні робимо грудні м'язи, прокачаємо в хамері, зробимо потім ізольовану вправу в кросовері. Покажу, розкажу, але спочатку і що головне в тренуванні. Давайте подумаємо. Раз, два, три. А головне це... Бо без цього не буде гарного тренування. Тож, почнемо з розминки. Так як сьогодні багато буде жимів, то більше прогріваю плечі, лікті, кисті. Добре прогріваємо ротаторну манжету плеча. Фіксуємо лікоть ближче тіла. З видохом відводимо. І так на обидві руки. Це розігріваємо надосний м'яз, а коли приводимо до себе підосний і малий грудний. Ніколи не лінуйтесь робити розминку. Це приблизно п'ять, а то й десять хвилин для ваших зв'язок та суглобів. Не забувайте про цей рух. Беремо трохи ширше плечей, розтягуємо гуму, заводимо за спину, опускаємо до лінії тазу і перед собою. І постійно гума в натяжінні. Мобільність плеча, але не перестарайтесь з навантаженням по гумі. Жими буду виконувати в хамері. Техноджима, цікавий тренажер. Відрегулюю так, щоб акцент навантаження йшов наверх грудних м'язів. Тож, поїхали. Почнемо з легкої ваги, будемо розігріватись і поступово додавати. Регулюємо так, щоб акцент був наверх грудних. Сідаємо, як брати. Великий палець, довжина великого пальця сюди, на рукоятки. Потім обхоплюємо закритим хватом. Головне, щоб наша кисть і лікоть співпадали в одній лінії. Тобто ось такого не повинно бути кута, а кисть і лікоть повинні співпадати в одній лінії в стартовому положенні. Лопатки зводимо, ногами упираємось, лопатки звели, грудна клітина вперед. З видохом перед собою. Лікоть в даному випадку буде йти трошки знизу вгору, бо акцент приходиться на верхній пучок грудних м'язів. Ну і потрохи будемо додавати.
Ставимо теж обережно. Ніколи не підіймайте лікоть, коли ви ставите. Оп. Лікоть повинен йти, якщо з акцентом на верх грудних робите, лікоть повинен йти вниз, от сюди, нижче лінії плеча. Коли ви ставите і лікоть завертається вгору, йде великий тиск на ваше плече. Уникайте цього. Ще додамо. Завжди грудна клітина вперед, бо саме грудні м'язи повинні бути акцентовані, брати на себе більше навантаження. Якщо ми провалимось вниз грудною клітиною, то будуть працювати передні дельти, а велике навантаження їм не потрібно. Тож, оп, грудну клітину подали, вперед, лопатки звели, ногами упираємось, щоб стійкіше було положення тіла. І обережно ставимо. Є. До цього я працював по одній хвилині відпочинку. Зараз можна дати дві-дві з половиною хвилини, бо вага буде зростати. Можна попити водички, поприсідати. Жартую. Хоча теж можна. Ну що, час додавати. Оп. Головне не пукати. Ой, вслух сказав. О, хорошо. А, хорошо. Ставимо. Ух. Так, ну ще один можна з цією вагою. Оп. А може і два.
А, хорошо. Ну і третій підхід можна зробити з цією вагою, а потім йти в двох-трьох підходах ще на зменшення. Поїхали. Да, до речі, якщо потрібна програма тренувань в тренажерному залі, пиши у директ або в мій інстаграм, посилання в шапці каналу. О, фу. Вже не йде. Фу. Не йде. Все, треба зменшувати вагу або давати більше відпочинку. Ну, оскільки в мене час обмежений, я відпочиваю десь приблизно по півтори хвилини, якщо доходжу до великої ваги. Е, якщо відчуваю, що дихання не відновилося, даю ще сорок-п'ятдесят хвилину відпочити. От. А зараз йдемо на зменшення ваги. Фу. І останній підхід, останній в цьому тренажері. Підконтрольно опускайте, ніколи не кидайте. Ого. А, бля. А. О.
Фу. Фу. Якщо у вас веселе обличчя, коли ви закінчуєте останнє повторення свого підхіду, то ви ніколи не працювали у відказ. Перевірте себе, просто запишіть на телефон, поставте збоку. Поїхали далі. А, ух ти. Ну і вправа в кросовері. В кросовері давно не робив цю вправу з акцентом наверх, на верхній пучок грудних. Будемо підіймати знизу, бо верхній пучок повинен працювати. Так, по вазі зараз підберемо, треба підналаштувати а, так, щоб у нас постійне навантаження було на грудні м'язи. Постійно в натяжінні були. Оп, оп. Однакову вагу треба виставити. Беремо з легенької. Так, дуже багато варіацій цієї вправи бачив, а, і багато неправильних. Тож, давайте розберемо, як правильно. Ну, по-перше, тримаємо середини нашого кросовера, виставляємо грудну клітину вперед, тазом трошки назад. Ми, якщо хочемо, щоб пропрацював верхній пучок, потрібно відхилитись трошки назад. Знизу будемо тягнути. Оп. З видохом перед собою зводимо, повільніше розводимо вниз і постійне натяжіння на грудних м'язах повинно бути. Рукоятки зводимо перед собою. На видоху звели, на вдоху вниз. Ось так працює верхній пучок грудних. Включається передня дельта. О. О. Опа. І ставимо. Перший підхід пішов. Ну що, поїхали другий підхід.
Are you listening? Damn.
Отак, зробимо.
Uh.
Оп-оп.
Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Ваша спина не повинна хитатись. Прес напружений разом з попереком. Ви працюєте тільки на зведення. І втримали.
Фу. Можна додавати. Приблизно таких підходів п'ять, сім. Опа. Чередуйте ноги. Тобто опорна нога повинна мінятись від підхода до підхода. Опа. Опа. Чим більше вага, тим складніше втримати оцю лінію спини. Дві вправи за тренування по вісім, десять підходів, з яких будуть два-три у відказ. Це все, що вам потрібно. Росомаха, сука. Фу. Ну що, мені залишився ще трицепс. Опа. Прості розгинання. Сьогодні без фантазій. Побачимось, слідкуйте далі за тренуваннями. Викладу інші. Викладу далі інші тренування. Комплекс на ноги, спину. Так що на добраніч. Да, і покажіть мамі.